До нас приєдналася Нестройна Леся Петрівна, завідувачка відділом науково-просвітницької роботи Музею мистецтв Кіровоградської обласної ради. Тема доповіді «Шевченкіана з фондового зібрання Музею мистецтв». Будь ласка.
Так, я вам щиро дякую колегам, що ви запросили саме нашу команду нашого музею мистецтв. Кожного року ми беремо участь у Куценківських читаннях. Особисто мене доля звела з Леонідом Васильовичем ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли я вступала на, на філологічний факультет педуніверситету. І наше знайомство з ним завершилось тим, що ми разом читали на вступних іспитах Павла Тичину, ви знаєте, як липа шелестить. І коли він мене побачив на першому курсі вже в аудиторії, він говорить, я згадую вас завжди. Звісно, він для мене тоді, вісімнадцятирічної дівчинки з шахтарського російськомовного селища Смоліне, відкрив постать Євгена Маланюка. Це для мене було просто потрясінням. І часто на, на перервах я постійно до нього підходила, розпитувала. От, і він зазвичай знаходив час, завжди мені пояснював, розповідав, і про нього в мене дуже тільки світлі і добрі, гарні спогади. Ну і по-друге, саме моє прізвище Шевченко, дівоче, воно супроводжує мене з самого народження, і тому і дитячий садочок, і шкільні роки, і студентські роки. Це, ну, я дуже пишаюся тим, що в мене таке прізвище, ну, звісно, там одружена, інше прізвище, але я завжди для своїх однокласників, своїх одногрупників завжди Шевченчик. От, і таким чином, да, от якби доля мене вже звела працювати в музеї мистецтв, і тому тема Шевченкіани, вона завжди по-хорошому мене переслідує. Сьогодні ми поговоримо про Шевченкіану з фондового зібрання нашого музею мистецтв. Спадщина Тараса Шевченка, вона є найціннішим надбанням світової культури. Часто її ми можемо побачити на мистецьких вернісажах, в творчості багатьох живописців, графіків, скульпторів і зазвичай майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. У фондовому зібранні нашого музею зберігається понад сто робіт Шевченкіани. Це на станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Завдяки поповненню там роботами Фелікса Полонського, Ольги Курської, у нас вже трішечки більше. Так? Е, значить, деякі з цих робіт, це я говорю про основні роботи, вони були закуплені дирекцією художніх виставок ще в сімдесяті роки минулого століття, ще колишній галереї, яка на той час була відділом обласного краєзнавчого музею. Деякі роботи були передані меценатами або ми їх закуповували. Значний внесок у розвиток саме Тематики зробили насамперед випускники Київського художнього інституту. Їм тоді доручала тогочасна, да, комуністична влада писати образ Кобзаря і висвітлювати його життєвий шлях в залежності від, в рамках відзначення круглих дат поета. І хочу сказати, що своїм, своїм завданням вони справились досить таки блискуче, і, і образи Шевченка виписані зворушливо, правдиво, і переважно цих робіт, яка знаходиться в фондовому зібранні нашого музею, створена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому — шістдесят четвертому роках минулого століття. І мають вони досить такі великі розміри. Ми коли до повномасштабного вторгнення часто робили там виставку Шевченкіани, то, наприклад, три-чотири роботи могли заміщати вже стіну експозиційної площі. Мають вони розміри від одного метра до двох з половиною метрів.
Розпочинаємо з олійного полотна відомого живописця Кармазіна «Мені тринадцяти минало».
В зібранні музею зберігаються полотна Неледви, Кравченка, Адамкевича, Карімова, Югая, Шевченка, Болдирєва, Сиротенка, Васильченка, Марченка, Шишка, Маршалкова, Родіна, Толпьокіна. Окремим блоком можна виділити творчий доробок саме художників-земляків, зокрема членів Національної спілки художників України. Це роботи Корнєєва, Бондаренка, кольорова ліногравюра Письменного, Смичика робота графічна і ескізи до картини «Тарасові шляхи» нашого відомого художника-земляка Володимира Федорова. І зупинимося на цьому фрагменті до відзначення ста сімдесятиріччя з дня народження Тараса Григоровича, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, до фондового зібрання музею потрапив оригінальний сюжетно-тематичний гобелен заслуженого художника України Емілії Руденко під назвою «Думи мої думи» за мотивами літературних творів поета. Розмір, до речі, цього гобелену становить два сорок на метр вісімдесят. Да? І е, до повномасштабного вторгнення у нас був такий шевченківський куточок, ми його просто оновлювали до річниць народження поета, то е, багато челенджів, флешмобів у нас записували саме відвідувачі музею, приходили саме на фоні цього килиму. В фондовому зібранні музею зберігаються не тільки живописні полотна, а графічні. Серед них от портрет Шевченка, ілюстрації до поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки», відомого художника-графіка, професора, народного художника Василя Касіяна. Графічні роботи взагалі Василя Касіяна позначені і високою майстерністю виконання, і поетичністю, народним гумором, етнографії знанням. Так? І знаєте, да, що ілюстрував він п'ять видань Кобзаря, тобто про нього можна говорити окремо, про цього художника.
Протягом багатьох років займалися ілюструванням поетичних творів образу Кобзаря багато художників, я говорю зараз за українських. Так? Це і Данченко, і Беркович, і Соловйов, і Гринець, Новіковський, Сиротенко, Принцевський. Наші земляки – це вже Степан Письменний, Попович, Масик, Реут і малюнки Федорова також у нас є графічні в фондовому зібранні музею. І хочу зупинитися на графічній роботі заслуженого художника України Бориса Вакса «Арешт», яку він створив у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Ця робота була передана ще колишній картинній галереї дирекцією художніх виставок у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Цікавим є факт, що саме одинадцять років тому, у лютому дві тисячі дванадцятого року, до нас на електронну пошту музею звернулася Бабкова Поліна, донька художника. Вона просила сфотографувати роботу батька, вислати фотографії на електронну пошту, щоб розмістити їх на сайті серед інших робіт художника. На жаль, як вона зазначила в цьому листі, що вона пізно побачила, що у нас є в фондовому зібранні роботи її батька. Ну, звісно, ми відгукнулись на її пропозицію, вислали всі матеріали, які у нас були, і в знак вдячності Поліна Бабкова нам подарувала до фондового зібрання музею до сторіччя з дня народження художника альбом «Борис Вакс. Живопис графіка». Щодо цього унікального прижиттєвого найзагадковішого портрета Тараса Шевченка, який був створений у тисяча вісімсот шістдесятому році. Ця гравюра до нас потрапила до картинної галереї несподіваним шляхом. За словами, всі ми знаємо, хто такий Володимир Босько, який працював в картинній галереї науковим співробітником, її придбали у Федора Михайловича Шабали, самодіяльного художника. А виміняв він цей портрет у колекціонера Олександра Ільїна на книгу «Пасквіль про інтимне життя російського імператора Миколи Другого», про що, до речі, Олександр Борисович, ну, дуже пошкодував про це. Ільїн, в свою чергу, привіз цю роботу, він уже в своїх спогадах згадує або з Москви, або з Ленінграда, то, ну, він не пам'ятає. І кому належав цей портрет, він також не згадав. Отже, портрет Кобзаря являє собою офорт і передусім вражає ювелірною технікою виконання. На портреті ми бачимо поясне фронтальне зображення поета. Він сидить на стільці, в кожусі, в смушевій такій шапці, і погляд його досить таки відсторонений. Зазначу, що робота ця створена за рік до його смерті, так, і після заслання. Напис під відбитком повідомляє: «Печать со стали Брокгауза в Лейпциге».
А ще нижче факсиміле автографа Шевченка. Так? Тобто цей естамп був зроблений зі сталевої дошки Фрідріка Брокгауза в німецькому місті Ляйпцигу, і Тарас Шевченко бачив його і навіть власноруч підписав. Цілком можливо, як зазначають дослідники творчості Кобзаря, що це був один із останніх автографів його. І, як зазначає відома дослідниця іконографії Шевченка Клавдія Чумак, ця робота є дійсно раритетом, факсиміле є раритетом. Медальєрне мистецтво у нас представлено роботами Андрія Німенка і В'ячеслава Попова. В січні дві тисячі дев'ятнадцятого року наш музей мистецтв презентував набір листівок Шевченкіана з фондового зібрання музею мистецтв. Я знаю, і ви у нас були на презентації, багато колег приїхали. Зазначу, що роботу над цим проектом ми ще розпочали у дві тисячі вісімнадцятому році. Значить, те, що я вам говорила, у нас більше ста Шевченкіани. В цьому наборі листівочок представлено двадцять чотири листівки, ну, разом з обкладинками їх двадцять вісім. На основній обкладинці репродукція Олександра Охапкіна «Думи мої думи». Ми буквально там за декілька місяців цю роботу нам Олександр Охапкін передав до фондового зібрання. І на зворотньому стороні портрет, прижиттєвий портрет Тараса Шевченка, і на внутрішній частині обкладинці зображення медалей художників-земляків Німенка і Попова. І наш музей у дві тисячі дев'ятнадцятому році, наш авторський склад був поданий в числі претендентів на здобуття обласної премії Олександра Осмьоркіна за створення Шевченкіани до двохсотп'ятиріччя з дня народження Кобзаря. На жаль, ми були тільки номінантами, так, інші достойні люди отримали цю премію. Цьогоріч ми будемо відзначати двохсотдесятиріччя з дня народження. Прошу вас долучатись до челенджів, до читання поезії Шевченка. Я особисто вже три уривки обрала. Кожного року я намагаюся різні уривки читати Тараса Григоровича Шевченка. Ну і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я вам дякую за увагу.
Пані Лесю, ми дякуємо вам. Раді, що ви до нас долучилися.
Завжди раді до вас приходити. Спасибі.